Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні вибрався в першу чергу перевірити свою новеньку камеру, тому що тому рибалка не знає, що з нею буде. Хочеться просто познімати, послухати, то що в мене нові мікрофончики такі, бачите, нова камера, нова картинка. Я маю надію, що вам сподобається. Але ж все ж таки попробуємо ловити. Ми на Дніпрі. Я вже фідерок закинув, зараз все розкажу, покажу. От. Я думаю, що половимо тут невеличкого карасика, а може буде і величкий. О, це така затока Дніпра, річки Дніпро, бачите, і е, це, якщо місцеві знають, це в районі Самусіївки. От, спробуємо, замішуємо прикормочку і поїхали. Замішувати я буду отакий Real Fish е, чабрець часник. І додам сюди обов'язково трикабець зерно лісова ягода. Це зерновий мікс універсальний. Тут у нас пшениця, перловка, конопля, там ще якісь два інгредієнта. Залью я це все міласкою, така тігровий горіх, у мене тут залишилось десь одна треть. І отакий мікс для нашої рибки сьогодні приготуємо. У мене, якщо що, є запасна ще он Real Fish Universal. Ваніль карамель, теж класна тема для річки. Просто сьогодні тут більше, я думаю, буде карасик, тому вирішив зробити упор на чесночок, але солоденького все ж таки додаємо. Солоденьке у нас буде ягода. Отака. Подивимось. Тож, поки по полпачки, то що місцяк новий, ми його вивчаємо. Якщо тут щось не то, то поїдемо далі просто. Міласку, до речі, розводимо з водичкою. Тоді вона краще ляже на корм, більш равномірно е, ну, процідиться. Хорошенько тут розмішуємо її і заливаємо корм. Меласа дуже хорошо взагалі активізує рибу на, на кльов. Все. Поки досить, даємо постояти і попити водички. Так, друзі, отак я облаштував своє робоче місце. Бачите, в мене тут столик такий скіф аутдор. Тут мої шухлядочки, профмонтаж з годівницями, брейн з гачками, жилкою і аксесуарами. І профмонтаж тут в мене флет метод, бойли і так далі. У профмонтажа такі класні, бачите, сумочки під всілякі аксесуари. У нас їх багато в магазині, так що, мабуть, на будь-який каприз. Так, перший закид.
Десь так. Середня дистанція, глибина трошки більше метра. У мене два фідера зараз, бачите, це Brain Scout три шість до ста двадцяти і Brain Apex три дев'ять теж до ста двадцяти. Тут в мене буде інлайн, а Apex поставлю кавунчик. Так, давайте виберемо попапчик нам. Я думаю, що ми будемо ставити восьмерочку, мабуть. Є слива, десятки. Це у нас Ева. Зеви теж прикольні попапи, до речі, виходять. Це десяточка, хочеться восьмерочку. Шовковиця. Фідерок ми вже поставили. Зараз заліпимо кавунчик і вперед. О! Отака буде колобаха. Тут у мене один гачок з черв'ячком, а один сливовий попап, профмонтаж. І запускаємо. Не знаю, що тут буде по кльову, але що мені тут подобається, це під'їзд. Бачите, тобто я машина і ось снасті. Тобто я можу просто тупо сидіти в машині і дивитися за кльовом, навіть табуретка не треба. Але ж ми табуретку все ж таки візьмемо, то що у нас є дуже зручна така річ, називається Skiff Outdoor таблеточка. Коли ми їдемо на розвідку, знаєте, в невідоме місце або якась ходова рибалочка, то, звісно, з таким стульчиком дуже зручно. Він, бачите, не займає зовсім місця. Опа, так розкладається вона, ставиться. Оце покльовки. Друзі, ну це вже карасик. І це на пружинку у нас. Да, дивіться. Перший карасямба. Ну такий ладошка десь. Ладошечний карасик. На черв'ячка. Ха-ха, перший є. Невеличкий, звісно, але ж на такій народзіці теж приємний. На флетик, на черв'ячка. Ну, такий розмір карася, я думаю, на попап може і не буде клювати. От, на черв'ячка щось покльовує, бачите, ну, перші рибки тільки нарешті піймав. Ну, покльовує і на інлайн. Хотілося б ще і на інлайн піймати. Ну, будемо пробувати. Дивіться, який вітер. Вітер, звісно, сумасшедший. Фідером колихає так, що з підставки падає. Так, тільки що обірвав повідець. Зараз хочу поміняти гачок, поставити трошки дрібніше. Ось такий поставимо Brain Фредді.
От. По-перше, карась не крупний, по-друге, я хочу сюди піддіти цю еву чотири міліметри, щоб його приподнімало. Бо трава тут дуже мелка. От, жилка, до речі, в мене така Brain Team Pro нуль сто двадцять чотири. Хороша жилочка. До речі, зараз покажу прикол. Я поміняв годівницю. Я починав з металевої, зараз поставив таку профмонтаж сороковочку. От зараз зразу же, ну, небо і земля, як вона вспливає. Тут дуже мелко, багато трави, і це дуже важливо в таких випадках. Тому ця годівниця, вона, по-перше, вона міцна. Якщо ви не бачили огляд, я робив на цій годівниці, а машинами по ним їздив, вони не ламались. От. А по-друге, бачите, вона спливає просто, просто, ну, на ура. Класна тема. Тобто ці годівниці, профмонтаж зараз якісна тема. Раджу, не соромлюсь, скажімо так. Знов карасик, друзі. І це знову на кавунчик. Якщо травку перетягнемо, то... О, перетягнули. Непоганий карасик. Дивіться. А, ну, поменше, просто з травка він казався більше. Ну, клюнув гарно, звісно. Ці карасики дніпровські маленькі, але клюють так, що гей-гей. Ах ти. Ми вас повипускаємо, ну, для колекції поки що сюди, в відерці. Ще отак от. А це вже повинен бути карасик. Бо я на цей фідер вже три густерки піймав. І опять в траву засів, от зараза. От не везе мені з фідером, звісно. Виволок. Принципово хотілося його достати, бо це перший карасик саме на інлайн. Ну, розмір такий самий, бачите. В принципі, ну, у мене на інлайн вже було, були покльовки, заглот взяв. На інлайн вже були покльовочки. Це не перша. От. Але не міг достати, мені травка мішала, заважала. Такі карасики, бачите. Одного тонесенького черв'ячка для такого карася з головою. Стала вода падати, то я трошки далі кидаю зараз. Тому що вода, не знаю наскільки, метра на два упала. І це не є хорошо, ну, тому що риба відходить від берега. Ну, у нас поки що клює, тому я залишаюся на тих самих точках. Якщо буде, почнуться провали, буду уходити трошки далі. Коли у вас падає водичка, слідкуйте за тим, чи провалився кльов чи ні. Якщо кльов провалився, це по-любому рибка пішла трошки далі. Тож вода падає і рибка відходить. Тому треба теж перекліпсовуватись на другу відстань.
Що, ще карасик на інлайн. Да. Інлайн став доганять наш арбузик, кавунчик. Точніше вже догнав у нас, да? два-два рахунок. Карасі, звісно, бажають бути кращими по розміру. Таку погодку, вітер такий. Бачите, не кожен і на рибалку поїде. А ми все ж таки ловимо якихось карасиків. Навіть корм не вимився, бачите, тільки закинув. Надягаємо свіженького черв'ячка і поїхали далі. До речі, друзі, рибалки бувають різні. От, але навіть таких невеличких карасів ловить теж задоволення, тому що це все ж таки рибалка. І треба пам'ятати, що у нас є можливість ловити рибу завдяки нашим захисникам. Тому обов'язково підтримуємо військових, донатимо, допомагаємо, хто як може. Зараз фідера ставлю досить високо, щоб вони за ближню травку не чіплялись. Ось і на кавунчик. А! Сход чи ні? Да, сход. Така гарна покльовка була. Розкльовується, бачите, карась розкормився. Точки ми розкормили. І клювати стало набагато, ну, частіше, краще. Саме карась. Не дрібна риба, а саме карась підійшов. А зараз дуже ярко видно, як працює корм. Чому? Тому що ми, я зразу прийшов зранку, тільки закинув. Просто закинув і пішов збиратися, то знімати вступ. Взагалі не клювало, нічого. Стояла, не знаю, півгодини фідер стояв, жодної покльовки, навіть черві чисті е, цілі були. Потім е, ми почали розкармлювати. Зразу, ну, дрібна рибка, ну, звісно. Потім потихеньку почав проскакувати карасик. А зараз уже карасик прям, ну, плотненько став на закорм і клює досить непогано. О! На кавунчик подача. Ну, по-моєму, мимо, да, мимо. Гачки все ж таки є гачки. От. Карасик став, бачите, плотненько, він прокльовує. І ми кормом його тримаємо. Це ознака того, що з кормом ми зробили все правильно, він працює. І це добре. Це добре.
Є же, о, це, це бравенький, друзі. Фідерець пішов в одрив. Травку пройти, травку пройти. О, пройшли. Ну, це такий сьогодні big fish прямо. Вже за ладошку, можна сказати, якщо з хвостом міряти. В заглот, в заглот. Друзі, якщо відпускаєте рибу, завжди майте екстрактор. Тому що екстрактор, звісно, дозволяє обережно рибку знімати з гачка, щоб потім можна було відпустити. Бачите, поставив оці гачочки бренівські, фредіки. Брен е, Фредді, да. І карась став засікатись от на фідеру, взагалі став засікатись прямо в заглот. От. А на кавунчику стоять гачки більше і от йому не вистачає. Багато покльовок, вже декілька покльовок холостих. Подачі такі все. Не встиг підсікнути все. Мімо. Так що гачки мають значення, особливо якісні. О, і на кавунчика втягнули. Нарешті, то тільки стільки сходів порівну йдемо, бачите? То стільки клівак було на кавунчик і всі холості. Ну це, мабуть, саме малий, до речі. До речі, якби ми взяли попапчики чотири або шість міліметрів, ну шість. Зазвичай саме попапи роблять шість, чотири тільки зеви буває. То, я думаю, був би шанс і на попап половити. Ну, на восьмерку такий дрібний карась, звісно, не хоче клювати. О, тут, тут закидаю, тут підсікаю і тут висить. І тут висить. Да, фідер, звісно, зараз а, ой, одривається вперед. Тільки не завжди виходить витягнути, то що обірвав з косички. Ну тут дуже велика трава. Карасик непоганий був, ну, в рамках нашого розміру. А, в мене, до речі, не косичка рветься, там жилка, бачите, тримає. Рветься фідергам. Це, до речі, другий раз так. Коротше, прикол. Поки з вами балакав, чую, там в травці хтось хлуп, хлюпочеться. Думаю, ну це ж наш карась по-любому. Закатив штани, пішов, я його достав, бачите? Ось цей карасик, обірваний, повідець цілий, аби обірваний наш фідергамчик. От. Але карась є, так що фідер далі відривається вперед отаким карасиком. Інлайн сьогодні рулить. Хоча, ви ж знаєте, останні рази я полюбив флет. От, е, такі кавунчики. Ми ловили на, і на Сулі, і на Дніпрі ловили і лящів, карасів на флет. Просто кайфово, то мені ця снасть дуже подобається. Я думаю, будемо ще робити окремі відоси от, по флетфідерним монтажам. О, а тут, а тут риба. А тут риба. Ви поняли? Дві покльовки. І на інлайн, і на кавунчик. Ну, на кавунчик з рибою тільки в травці. А, о, точніше на інлайн. А кавунчик мимо, дивіться, ще непоганий карась. Ну як непоганий. По цим меркам. По цим меркам. Ну ці дніпровські, бачите, буфало, вони такі продовгуваті. Сьогодні знімаю однією камерою, не використовую другу, просто буду тестувати її в різних, в різних режимах, бачите, з голови, со штатива. Тобто хочу просто, ну, нову камеру поганяти по максимуму. А ви в коментарях напишіть, як картинка, звук і так далі. Опа, кльовочка. Опа, і в нас фідер знову виривається вперед. Я навіть кавунчик ще й закинути не встиг, а на фідер другий карась. До речі, хто у нас там попереду, я вже починаю збиватись, то ви пишіть в коментарях. Ну, по-моєму, мені здається, що чи п'ять три, чи п'ять чотири, щось таке. Точно не пам'ятаю. Отакий карасик, бачите. Ви там, якщо рахуєте, підскажіть, так чи ні. У фідера зараз ключове грає оцей гачок все ж таки. Тому що маленький гачок на карась не крупний, і він вирішує. Там стоять великі гачки, і все ж таки реалізація набагато хуже. До речі, зараз розповім дієвий лайфхак, коли ви ловите на кавунчик. А заключається він в тому, що теж треба кліпсуватись. Чому? Тому що все ж таки з кавунчика корм осипається. Якщо ви кліпсуєтесь, ви з часом створюєте кормове пятно. Тому навіть якщо ви ловите на кавунчик, я раджу все одно кліпсуватись. По кліпсі, а тут у нас покльовка. Знову там закидаємо, там тянемо. І начебто карась. Да, це карась, головне пройти травку. О, пройшли. Я його вже на глісера беру, щоб травку пройти. Ну, це такий кабанчик. Дивіться, який кабанчик. Ну, кабанчик по сьогоднішнім меркам, да, такий. Ну, за ладошка. Грамів сто п'ятдесят, може. До двохсот не дотягне. Ну, фідер виривається вперед. Фідер, в смысле, інлайн. Тому, якщо ви рахуєте, кажіть там, який рахунок, я трошки збився. Я черв'яків багато не брав, тому у нас рибалка закінчиться, як тільки закінчаться черві. Я ж кажу, їхав тестувати камеру, Подивіться, от в таких умовах вітер, бачите, е, змінюється в нас сонце. Просто хочеться, щоб ж ви дивились мої відоси найвищої якості. Тому це боремось за якість, апгрейди, зміна камер і так далі. Якщо у вас ви притягнули жилку і у вас там на кончику зібралася якась травка на ківертіпі, обов'язково її зніміть. То, що так само ламаються ківертіпи, дуже легко. То, що травка могла просто там запутатись за тюльпан, і ви закидаєте, годівниця навіть п'ятдесят грам ламає ківертіп дуже легко. Ну от ми і на кавунчик піймали. Нарешті. До речі, непоганий карасик, дивіться, такий сто п'ятдесят до двохсот не дотягну, дуже близько. Цей раз хорошо засікся. О, отакий красень. Пойдеть, пойдеть. Вітруган, конечно, жорсткий. Друзі, лайфхак четвертий. Якщо ви їдете на Дніпро, завжди беріть запасну прикормочку, то що, як правило, одного кілограма вам не вистачить. Домішуватись прийдеться по-любому. Ну, п'ятий лайфхак, якщо ми ловимо карася, то прикормка не повинна бути такою розсипчатою. Іначе буде багато білої риби. Плітка, густерка, вона дуже любить цю пиль. От, тому зволожуємо її так, щоб вона була досить така ліпка. Ну, а це вже, мабуть, на коня буде. Ми будемо збиратись. Да, карасик висить. Ось він, красавчик. Отакий. Ну, в принципі, як всі вони сьогодні, в такому, бачите, середньому розмірі. Отакі карасямби. Ні, якщо так, то здоровий, да? <laughs> Якщо так, то здоровий, да. Друзі, на карасик вже погано став клювати, тому буду збиратись. Вітер дуже сильно піднявся. Шостий лайфхак, не забувайте почистити і протерти хорошо катушечку і фідер, тому що вони вам повинні служити довго, тому такою мочалочкою в кінці риболовлі розбираємо, чистимо, тому що після фідерної рибалки це все по-любому в якоїсь каші.
Що, і тут рибка, ні? Було б непогано на коня і цього витащить. Да, і тут сидить. Хорош. Іди сюди. О, так оба! Це такий бравулька. Це трошки красивіше, дивіться. Хорош. Все, друзі, шабашим. Фідера вже не закидаю, бо дуже некомфортно. Не забуваємо підписатись на канал, підтримати україномовний контент. Рибку ми зараз випустимо. Покажу, що піймали там. Як завжди, був радий вас бачити. Всі, хто зайшов на мій канал, всі, хто написав коментар, всі, хто підписався, якщо ще не підписався, всім ставлю лайкос. Дякую вам. І зустрінемось на нових рибалочках, де будуть, я маю надію, вже побільше трофейчики. До речі, попередня рибалочка на поплавок, там були отакені карасямби. Було класно. Отакі у нас рибульки, бачите. Дивіться, які карасямби. Все, відпускаємо рибку. Ми тут півтора десятка піймали. Карасики всі попливуть, вони добре живуть, тому з них проблем нема. Це ліщі такі, що єдине, що їх треба направити в правильному напрямку. Бачите, вони в берег пливуть. Туди, туди пливіть, дурники. Ей, куди ти? Все, повідпускали. З карасем відпускати взагалі нема питань, він дуже живучий і, ну, як завжди, з цим нема проблем. Це лещ, він, якщо ти його трошки перетримав, там фотосесія затягнулася, то вже деякі можуть і не поплити. Це ми проходили, знаємо. Все, друзі, ще раз дякую вам, що дивились, дякую, що підписались. До нових зустрічей на рибалочці. Усім пока.